Чуєш, тільки що.
24 лютого 2022 року вранці у Луцьку пролунали вибухи. Так для волинян розпочалася повномасштабна війна. В країні оголосили воєнний стан. Військовий комісар Роман Кулик підтвердив, що російські війська завдали повітряно-ракетного удару по Луцькому аеродрому, а біля військкомату вишикувалася черга з тих, хто вирішив йти захищати країну.
За нашими спинами наші родини, і хто, як не ми.
По області встановлюють блокпости. Люди починають робити коктейлі Молотова, плетуть маскувальні сітки. В Луцьку розгортають центр гуманітарної допомоги.
Сам не можу потрапити туди. Тут буду допомагати хлопцям.
Волонтери об'єднуються задля допомоги військовим та переселенцям, які прибувають на Волинь.
Зате ми живі й доїхали.
11 березня о 5:45 у районі Луцького летовища знову пролунали вибухи. Внаслідок обстрілу крилатими ракетами четверо людей загинули, шестеро отримали травми, розповів голова військово-цивільної адміністрації Юрій Погуляйко. А так більше доби гасили пожежу на нафтобазі у Луцьку, в яку 27 березня влучила російська ракета.
Важкий об'єкт, великий, з таким гасінням не стикалися ще.
Військові на Волині укріплюють позиції та готуються зустрічати ворога. У Луцьку продовжують облаштовувати укриття в підвалах багатоповерхівок.
Безпека в нас пункт перший.
Учні та студенти завершують навчальний рік дистанційно. Діти поруч із дорослими допомагають армії.
Сергій Притула збирає гроші на Байрактар. Вирішили йому допомогти.
25 липня в небі над Волинню збили два ворожих безпілотники, розповіла Суспільному речниця повітряного командування «Захід» Олександра Качмар. Внаслідок падіння уламків ракети загинув 70-річний житель села Дубове. П'ятеро людей отримали травми, були пошкоджені приватні будинки та господарські споруди.
Отака біда наробилась.
У містах і селах Волині прощаються із загиблими захисниками та захисницями. 22 жовтня російські ракети влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури Луцька та Ковеля. Минулося без жертв, розповів голова ОВА Юрій Погуляйко.
Он уламок один ще, ще уламок. Руський мір, подарок від руського міра.
15 листопада знову обстріл Ковеля. Ракета влучила в об'єкт енергетики, поінформував міський голова Ігор Чайка. Через знеструмлення області в містах відкривають пункти незламності.
Три телефони, їх треба зарядити, бо вдома немає світла, немає води, тепла, нічого немає.
Жителі прикордонних з Білоруссю сіл облаштовують схрони сховища на випадок вторгнення.
Ми ж бачили, як робили оборонні споруди для військових, так само зробили вони, ці жителі, для себе.
Військові Волинської бригади тероборони не припиняють навчання з відбиття ворожих атак.
Хай тільки спробують. Получать по зубах однозначно.
Волинські волонтери щомісяця везуть допомогу на передову.
Там, де в Бахмуті я ще півроку назад пив каву, там зараз руїни стоять. Хлопці тримаються, все йде на те, що ми мусимо перемогти.
Віримо в перемогу. Ми переможемо.
Звичайно, тільки до перемоги.